Розпаковочка. Щось відбувається. Отак. Який серйозний у нас комплект.
Так, тут у нас кабеля, кріплення під антенну, кріплення елементи.
Прям серйозний комплект, це типа, ну.
Це на втулку.
Нічого собі.
Мотор,
Руль прикольний.
термінал
Монітор побольше. О, бля, який він здоровий. А де пленка?
з дойчівськими роз'ємами.
Угу. Пленку хто здер?
Не було.
Бля, зажлобились на пленку. Все таке чітке, а на пленку зажлобились.
Ось ресивер.
О, прикольно.
Це антенна для радіо, це живлення і передача даних.
Угу.
Проводка. Потім антенна G S M.
Ну да, бо ж у нас Р Т К.
Ось, ось і друга частина.
Угу.
Кріплення і рам кріплення.
А в тій коробці?
Е, там установчий комплект теж зараз знімемо.
Угу. Отак, цікаво. В общем, про що вся розмова була? Автопілот, електроподрулька. Свеаверкен. Отак вона зафіксована. Тут уже ж отак все красиво. Це ж Юто. Отакий тафля монітор. десять дюймів, мабуть. Кнопка увімкнення. Подачі маси на монітор. Десь тут о, запускається. Тут ще фішечки ходять. Все не допаковано так, як треба. Тут треба поправити. Отут резиночку треба поправити. Антенна РТКшна. Ось все, зразу заспойлернув. Антенна оця. Оця антенна. Отак виглядає обладнання. Що за обладнання? Да, автопілот. Да, стоїть, РТКшний. Коротше, прикол в чому? Центр агросервіс, хлопці. Отам на відосі є їхня машина. Чого ти так валуєш? Їхня машина. Коротше, позвонили, запропонували мені потестити обладнання. Не знаю, що вони планують з цим робити. Вони ним не працювали раніше, але хочуть потестити. Хочуть, щоб я потестив. Значить, я заслужив певну довіру.
Вони мені його поклали. Фонить, блистить, так воно виглядає. Лінії, не лінії, ер те ка ще не загрузилося. Коротше, тут куча всього. Трактор. Визначення напрямку руху. Телефон, телефон. Вчора впав на щебенку, дисплей лопнув в двох місцях. На китайця похож. Визначення напрямку руху, хочеш, щоб я поїхав, я не можу, у мене ззаді прицепне вчіплене на землі лежить. Всякі різні налаштування, нічого ще не понятно. Ну, будемо розбиратися. Ай-яй-яй, не пади. Ондо датчик угла поворота на електропілоті. <coughs> Ондо ер те ка з'явилося. Доки тривоги нема. В тривогу всі базові станції відключаються. Датчик інерційний, як на модних тракторах. Отаке обладнання. Хлопці дали потестити. Обладнання нове якесь. Толком нічого розказати ще не можуть. Розбираємося. З ними на зв'язку. Все, все, коротше, як настоящий демо, демо-тест. Чого ти кричиш? <coughs> Горло дере. Коротше, все налаштований доступ, хлопці бачать, що я ним роблю. Все, у нас, коротше, сім-карта десь тут ем те есовська стоїть. У нас є поля, де Київстара немає, є лише ем те ес. Подивимося, ця кнопка мене прикалує. На, на Басакові такого нема. Там просто напряму від маси. Від акумулятора. Бо від маси не виходить, вимкнув масу, все потухло. Так негарно. <clears throat> Таке обладнання доволі серйозне. Пластмаса хороша, мені подобається. Подивимося, що воно буде показувати. Як воно немає як можливості потестувати. Там прицепне вчіплене, немає як відчепити. Болото під ногами, на мороз не вспіли поїхати по полі покататися, ну нічого, ми піймемо. Будемо тестувати на максималках. Отак. Щось тут, коротше, відбувається. Отак. Тому, де взявся автопілот, я його не купляв. Хлопці запропонували, я не відмовився. Бо, бо що таке автопілот, ми вже почувствували, це дуже класна вещь. Річ, річ мені зауваження за російські слова роблять. Річ, дуже класна річ, ми будемо користуватися, подивимося. Оце лише різниця в тому, що в мене джі пі ес-сигнал на, на Басакові, на гідравліці, він джі пі ес, джі пі ес, він не відключається в тривогу, відколи стоїть тримбловська антена триста сімдесят два, рейвеновська відключається. Тут ер те ка відключається, але можна переходити на безкоштовний сигнал з точністю там скільки десять-п'ятнадцять сантиметрів, мені здається, вони пишуть. Е, ну, треба пробувати, що воно буде показувати. Тому якось так, будемо тестити і буду. Е, єдине, що, е, що хлопці кажуть, що це обладнання має стояти суттєво менше, ніж імениті аналоги. Чого воно, воно, я так розумію, його тестують, видно, хочуть ним займатися. Щоб продавати простим фермерам і одноосібникам, так сказати, А не холдинги. Холдинги, вони хай собі працюють, ми до них нічого не маємо. Ми маленькі, маленькі і нам, нам то не по карману. Тому якось так. Слава Україні, героям слава, всім мирного неба.